Чорний. Колись людина була святою і чистою, такою її створив Бог. Але людина не послухалась Бога, втратила свою святість. І з тих пір люди народжувались грішними. Чорний колір – колір темряви, він означає наше гріхове серце. Люди були вигнані з саду Едемського, тому й не могли бути разом з Богом.
Але Бог не, не залишив свої творіння. Він, він спілкувався з людьми і дав їм свої заповіді, але ніхто не зміг їх виконати. Ніяка жертва не могла спокутувати людей. І тоді Ісус послав свого Сина, Бог послав свого Сина, і Він пролив свою кров на Голгофі. Червоний колір – це колір, колір крові, який пролив Ісус на Голгофі, щоб очистити наше гріхове серце.
Наступний колір білий. Він символізує наше чисте серце. Після того, коли ми просимо у Бога прощення і приймаємо Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, бо Ісус Бог говорив через своїх пророків: якщо ваші гріхи будуть як кармазин, я зроблю їх білими, як сніг. Якщо ваші гріхи будуть як пурпур, я зроблю їх, мов вовна.
Блакитний колір – колір води. Він символізує святе водне хрещення. Людина, що повірила в Ісуса Христа, вступає в заповіт з Богом і приймає святе водне хрещення, яке є обітницею Богові доброго сумління. Біблія говорить нам: покайтеся і нехай хреститься кожен з вас.
Зелений колір, колір рослин, нагадує нам про духовне зростання. Як посіявши в добрий ґрунт насіння, ми зростаємо у вірі і приносимо плоди. Як написано, зростайте у благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа.
Жовтий. І останній колір жовтий. Це колір золота. У Біблії написано, що Бог приготував нам місце для проживання. Новий Єрусалим. Вулиці міста чисте золото, як прозоре скло. І кожен, хто має Сина Божого, той має вічне в небесному царстві разом із святим Богом. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, то, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.